Доброго дня, малята! Коли я йшла до садочку, подув сильний вітер, зірвав з дерев листочки. Вони закружляли і опустилися на землю. Я зібрала осінній букет. Ось який гарний. Я пропоную вам намалювати листочки. Для цього потрібно листя з різних дерев: з клена, дуба, липи, а ще жовта та червона фарба, пензлики, скляночка води і великий аркуш паперу. А малювати будемо незвичним способом – штампуванням. Для цього беремо листочок, кладемо на підставочку і зафарбовуємо жовтою фарбою. Ось так. Беремо листочок, притискаємо його на аркуш паперу ось так долонькою. Ось який гарний у нас вийшов. Ще беремо листочок. Зафарбовуємо червоною фарбою. Ось так. Притискаємо його до нашого аркушу паперу долонькою. Піднімаємо. Ой, який гарний листочок! Ось який красивий! Малята, ось який гарний килимок ми з вами намалювали. А якого кольору листочки? Червоного, жовтого, червоні, жовті листочки. Правда гарно? Ось який осінній килимок ми намалювали. А тепер нам спробуйте намалювати самостійно. Бажаємо успіхів! До побачення!